Допомагали ухилянтам. На Івано-Франківщині СБУ заблокувала схему переправлення ухилянтів за кордон через Карпати. Її організували троє жителів Чернівецької області. Зокрема, мешканка селища Берегомет відповідала за пошук на Буковині військовозобов'язаних, які мали намір незаконно виїхати за кордон. Вона інструктувала чоловіків та повідомляла їм дату і місце збору у своєму селищі. Коштувала така послуга від 2,5 до 3 тисяч доларів з однієї людини.
Після цього організатор разом зі ще одним спільником доставляли ухилянтів з Чернівецької області в Івано-Франківську до визначеної точки неподалік державного кордону. Звідти чоловіки рухалися пішки та переходили на територію Румунії. Під час обшуків СБУ вилучили у фігурантів речові докази, які використовувалися у протиправній діяльності. Це транспортні засоби, зошити з чорновими записами, мобільні телефони та додаткові сім-карти до них, а також банківські картки. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу – це незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Учасникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.